15 листопада був особливий день для Київського університету інтелектуальної власності та права Національного університету Одеська юридична академія. Університет з гордістю відзначив 10 років з моменту його заснування. З нагоди ювілею відбулася святкова вчена рада під головуванням президента університету академіка Сергія Васильовича Ківалова, на якій ректор університету Фелик Василь Іванович отримав одразу кілька важливих відзнак: почесну відзнаку Південного регіонального наукового центру України за видатний внесок у розвиток освіти і науки України та плідну науково-педагогічну діяльність, грамоту від академіка Ківалова Сергія Васильовича, яка підкреслює його значний вклад у розвиток університету. Крім того, під час заходу відбулося голосування, за результатами якого діючого ректора Фелика Василя Івановича було переобрано на наступний термін. Це визнання його успішного керівництва, спрямованого на розвиток навчального закладу та створення нових можливостей для студентів і викладачів. На урочистостях також привітали викладачів університету, які є основою нашої спільноти. Їхній професіоналізм, наполегливість і щоденна праця стали ключем до багатьох здобутків університету. Їм було вручено подяки за значний внесок у розвиток навчального закладу. Цього дня університет об'єднав одразу три свята: Міс університету, День студента, День університету і найочікуваніша подія – у гості завітав легендарний український реп-гурт, переможці Євробачення 2022 «Калуш». Їхній виступ став справжньою окрасою свята, подарувавши неймовірну атмосферу і натхнення всім присутнім. Київський університет інтелектуальної власності та права дякує усім, хто долучився до святкувань, а особливо вдячність висловлюємо Збройним силам України за їх мужність та відвагу, адже лише завдяки їм ми маємо можливість проводити такі заходи. Разом ми творимо історію.